Кожен раз, коли я комусь відкриваю своє серце, мене використовують. От з моїм хлопцем, наприклад. Коли ми почали з ним зустрічатися, я така була закохана, що була ладна для нього на все. Я переїхала в його місто, я звільнилася з роботи. В хаті було постійно вилизано, а наготовлено перше, друге, третє. І що ви собі думаєте? Він мені каже, а я тебе того не просив. Блін, він дійсно мене не просив. І що це виходить? Я отако всім цим старалася заслужити його любов. Думала, що якщо я буду так старатися, то він це оцінить, почне мене більше любити. От ви мене питаєте, а що ти хочеш? А я не знаю, що я хочу. Я тако постійно живу, виконую чужі забаганки, що я вже сама не розумію. І що ви кажете, якщо я такою залишуся, то я буду злитися не тільки на чоловіка, але й на своїх дітей. Отак ти з матір'ю, значить, а я тебе виховала, кожну копійку на собі економила, а ти навіть в юридичне не можеш поступити, як я мріяла. Фух, треба вчитися себе любити. Може, то піти на ваш курс «Покохай себе крихітко», що кажете? Правда кажуть, ви сильний спеціаліст. Аж легше стало, знаєте, тако вигарилася, аж камінь з душі. Запишу до вас свою подругу на курс.